Засідання комісії з питань освіти, культури, молоді та спорту і соціальної політики розпочинає свою роботу, і сьогодні у нас на порядку денному чотири питання. По першому питанню виступить пані Олена Марущак, і питання звучить так: про внесення змін до програми збереження та розвитку історико-культурної спадщини Щирецької громади на дві тисячі двадцять перший — двадцять сьомий роки.
Значить, програма про внесення змін, рішення про внесення змін до програми. В чому полягають зміни? Значить, у чотирнадцятого грудня дві тисячі двадцять першого року рішенням номер вісімсот п'ятдесят два була в нас затверджена програма збереження та розвитку історико-культурної спадщини на двадцять перший — двадцять сьомий роки. Зараз виникла потреба внести зміни в дану програму з метою проведення видатків по переміщенню, в дужках перенесенні об'єкту культурної спадщини кладовищ радянських воїнів. Зміни програми необхідно ввести, внести в зв'язку з тим, що ми збільшимо фінансовий ресурс програми до шістсот тисяч. Відповідно, перелік заходів, вноситься зміни в перелік заходів з реалізації. Це є термін, це є зміст заходу, власне, переміщення об'єкту культурної спадщини, термін виконання дві тисячі двадцять четвертий рік, обсяг фінансування шістсот тисяч гривень. І ресурсне забезпечення теж, відповідно, збільшується на цю суму. В принципі, більше по програмі ніяких змін немає. Не знаю, чи потрібно зачитувати всю програму, тому що програма фактично та сама, єдине, що я сказала, де вносяться зміни.
Фінансова сторона, так?
Так, так, тільки фінанс, збільшується фінансовий ресурс програми з метою виділення видатків на вказані заходи.
Чи є питання з даного питання? Розгляд даного питання. Якщо питань, питань немає, ставимо на голосування. Хто за те, щоб внести зміни у дану програму? Проти? Утримались? Одноголосно. По другому питанню, а питання звучить так, про завершення процесу декомунізації на території Щирецької селищної ради Львівського району Львівської області доповідатиме пані Олеся Найда.
Так, є е, проект рішення е, про завершення процесу декомунізації на території Щирецької селищної ради. Відповідно до статті двадцять шостої Закону України про місцеве самоврядування в Україні, Закону України про засудження комуністичного та націонал-соціалістичного режимів та заборони їхньої символіки, Закону України про поховання та похоронну справу, наказу Міністерства будівництва, архітектури та житлово-комунального господарства України від дев'ятого червня дві тисячі шостого року номер сто дев'яносто три про затвердження тимчасового порядку здійснення на території України пошуку, ексгумації та перепоховання останків осіб, які загинули внаслідок воєн, депортацій та політичних репресій і впорядкування місць їх поховання, враховуючи наказ Міністерства культури та інформаційної політики України від шістнадцятого жовтня дві тисячі двадцять третього року номер п'ятсот шістдесят два про надання дозволу на перенесення пам'ятки історії місцевого значення, рішення Щирецької селищної ради від тринадцятого червня дві тисячі двадцять третього року номер тисяча чотириста дев'яносто вісім про переміщення перенесення пам'ятки історії місцевого значення кладовища радянських воїнів, розташованої по вулиці Княжій в селищі Щирець Львівського району Львівської області. Щирецька селищна рада вирішила перенести пам'ятку історії місцевого значення кладовища радянських воїнів, охоронний номер шістсот шістдесят вісім з публічного громадського простору центральної частини селища Щирець, вулиця Княжа Львівського району Львівської області, на кладовище по вулиці Зеленій, селище Щирець. Провести заходи щодо демонтажу елементів кладовища радянських воїнів та благоустрою території по вулиці Княжа, селище Щирець. Звернутися до спеціалізованого підприємства відповідно до вимог чинного законодавства для проведення ексгумаційних досліджень та перепоховання віднайдених останків. Контроль за виконанням цього рішення покласти на постійну комісію з питань освіти, культури, охорони здоров'я, соціальної політики та молоді і спорту. Хто за такий проект рішення?
Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався? Одноголосно. Третє питання про внесення змін до штатного розпису Щирецького закладу загальної середньої освіти першого-третього ступенів Щирецької селищної ради Львівського району Львівської області. До слова запрошується начальник відділу освіти Щирецької селищної ради пан Андрій Терещук.
До нас поступила заява від батьків, є відповідний висновок з інклюзивно-ресурсного центру, що дитина потребує інклюзивної форми навчання і, відповідно, потребує, в нього є третя, визначений третій рівень, тобто він потребує асистента вчителя. Тому такий проект рішення, що ввести до штатного розпису Щирецького закладу загальної середньої освіти першого-третього ступенів Щирецької селищної ради Львівського району Львівської області одну ставку асистента вчителя з першого листопада дві тисячі двадцять четвертого року. Контроль за виконанням даного рішення покласти на постійну комісію з питань фінансів, бюджету, планування, соціально-економічного розвитку, інвестицій та міжнародного співробітництва та постійну комісію з питань освіти, охорони здоров'я, соціальної політики та молоді і спорту Щирецької селищної ради.
З цього питання є якісь запитання в когось? Все зрозуміло? Хто за те, щоб внести зміни до штатного розпису Щирецького закладу загальної середньої освіти? За? Проти? Утримались? Одноголосно. Аналогічне питання про внесення змін до штатного розпису Горбачівської гімназії дошкільним підрозділом Щирецької селищної ради Львівського району Львівської області. Прошу, Андрій Терещук.
Також є заява, висновок інклюзивно-ресурсного центру. Батьки звернулися, щоб відкрити, у нас там взагалі немає ще в тій школі жодної інклюзії. Тобто вперше, будемо казати, відкривається там інклюзивна форма навчання, тому тут також такий проект рішення, щоб ввести до штатного розпису Горбачівської гімназії Щирецької селищної ради Львівського району Львівської області одну ставку асистента вчителя з першого листопада дві тисячі двадцять четвертого року. Контроль за виконанням даного рішення покласти на постійну комісію з питань фінансів, бюджету, планування, соціально-економічного розвитку, інвестицій та міжнародного співробітництва та постійну комісію з питань освіти, охорони здоров'я, соціальної політики та молоді і спорту Щирецької селищної ради. Дякую.
Хто за те, щоб внести зміни в штатний розпис Горбачівської гімназії, просимо голосувати за, проти, утримались одноголосно. Дякуємо за роботу комісії.